Вибачте, сер, швидке запитання до вас. Це ваш Мерседес? Так. А чим ви займаєтесь?
Я працював у нафтовій газовій галузі. Зараз я займаюся програмним забезпеченням.
Я лікар.
Я займаюся управлінням нерухомістю.
Скількома активами ви зараз управляєте у своїй компанії?
Ми щойно робили цю вправу. Це приблизно два з половиною мільярди доларів.
Яка найбільша сума грошей, яку ви заробляли за рік?
тридцять п'ять мільйонів доларів.
чотири мільйони, більше ніж сім цифр.
тридцять мільйонів.
І що сталося року, що ви змогли заробити тридцять мільйонів за рік?
Ну, це було через
Лос-Анджелес – шосте місто у світі за кількістю мільйонерів. І сьогодні ми подорожуватимемо Лос-Анджелесом та найбагатшими районами міста від Калабасас до Малібу, щоб запитати цих мультимільйонерів, як вони створили своє багатство. У цих районах живуть найвідоміші люди світу. Від Кім Кардаш'ян, Каньє Веста і Тревіса Скотта. У всіх них є нерухомість у містах. Тож ми спробуємо з'ясувати, що місцеві жителі тут зробили, щоб заробити мільйони доларів і створити неймовірне життя. Візьмемо інтерв'ю.
з Ірану, Ірану. Вау, але в Італії неймовірно. Да. Моє перше питання, сер, у якій галузі ви вирішили побудувати кар'єру? Ну, спочатку я працював у нафтовій і газовій промисловості, а зараз я у сфері моди займаюся виробництвом. Яка була найбільша сума грошей, яку ви заробляли за рік? тридцять мільйонів доларів? тридцять мільйонів?
Так, і що сталося того року, що ви змогли заробити тридцять мільйонів за рік?
Ну, це було через ковід. Коли почався ковід, я повністю перепрофілював свою фабрику на виробництво халатів і масок. І я був єдиною фабрикою в Лос-Анджелесі, яка виготовляла халати та маски. Тож усі, навіть їхні бабусі, хотіли наш продукт. Саме це створило для нас величезну можливість. І це перевага малого підприємця, бо він динамічний, може швидко змінюватися. Більшим корпораціям потрібно два-три роки, перш ніж вони їх наздоженуть. Будь першим. Коли ви розпочали свій перший бізнес? Свій перший бізнес я розпочав, коли мені було чотирнадцять років, і як справи зараз? шістдесят чотири. Майже п'ятдесят років ви були підприємцем. За цей період часу, який найважливіший урок ви засвоїли про підприємництво, що ви передали тому, хто розпочинає бізнес у дві тисячі двадцять третьому році? Той, якому я б не продав свою компанію на тому початковому етапі. І я такий радий отримати трохи грошей, бо компанія, яку я продав у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, зараз котирується на NASDAQ. Не поспішайте. Не залучайте людей, венчурний капітал чи інвесторів на початковому етапі, вкладіть у справу власні зусилля, тримайте якомога більше акцій у себе. Роздавайте акції і не бійтеся цього, але не втрачайте контроль над компанією.
Дуже дякую вам за ваш час. У вас чудові поради.
Щиро дякую. Арш, друзі, це було шалене інтерв'ю. Він заробив тридцять мільйонів доларів у дві тисячі двадцятому році, оскільки його бізнес перейшов на виробництво необхідних товарів для боротьби з ковід, таких як маски та рукавички. Він дав неймовірно корисні поради всім підприємцям, і він приїхав з Ірану. Зараз він надзвичайно успішний підприємець у Сполучених Штатах. Але, друзі, Малібу був просто шалений на початку цього дня. Давайте знайдемо наступного героя і продовжимо далі. Яку найкращу пораду ти б дав собі в молодості? Іди в юридичну школу, іди в юридичну школу. Ти врешті-решт став юристом? Ні, чому так? Моя освіта. Моя освіта – це образотворче мистецтво, живопис і графіка, а зараз я займаюся управлінням нерухомістю. Як довго ви вже в цьому бізнесі? Наступного року буде мій п'ятдесятий рік, п'ятдесят років. Тобто ти працюєш у сфері нерухомості майже п'ятдесят років. Який найважливіший урок ти засвоїв у сфері нерухомості? Який би ви передали тому, хто починає бізнес у дві тисячі двадцять третьому році?
Йди в юридичну школу. Я серйозно. Ти навчаєшся певному стилю мислення і вчишся бути аналітичним. І, відверто кажучи, закон відіграє таку важливу роль у всьому, що ми робимо.
Скільки активів ви зараз управляєте у своїй компанії?
Ми щойно робили цю вправу. Це приблизно два з половиною мільярди доларів.
Тобто ви зараз управляєте нерухомістю майже на два з половиною мільярди доларів? Це неймовірно. Дозвольте запитати вас, що? Схоже, ви зробили ставку на нерухомість, обрали цю галузь і зосередилися на ній протягом п'ятдесяти років. Які у вас думки щодо диверсифікації для підприємців? Чи вважаєте ви, що людям варто стати дуже хорошими в чомусь одному?
Я прожив достатньо довго, щоб побачити депресії, рецесії, але я думаю, що можна стати справді хорошим у чомусь одному, але при цьому диверсифікуватися всередині цієї сфери. Наприклад, комерційна нерухомість проти житлової, велика житлова проти малої. Існує цілий спектр можливостей для диверсифікації. Локація, різні штати, різні міста. Тож ви можете диверсифікуватися в межах однієї сфери експертизи, але якщо ви наполегливо працюватимете і не здаватиметеся, ймовірно, у вас вийде.
Дуже дякую вам за ваш час, сер. Я справді ціную вас, сер. Мій знайомий займається нерухомістю понад п'ятдесят років і управляє активами вартістю понад два з половиною мільярди доларів у сфері нерухомості. Мені сподобалося, що він сказав вступати до юридичної школи. Ви повинні знати закон, бо кожна індустрія, подобається вам чи ні, підпорядковується закону. Тож він дав чудові поради всім підприємцям і хто намагається заробити гроші на нерухомості. Віддаємо йому належне, продовжуємо відео. У якій галузі ви вирішили побудувати кар'єру?
Я лікар.
І як довго ви вже працюєте в медицині?
Я займаюся своєю справою. Я пластичний хірург, тож я займаюся своєю справою вже близько двох років у власній клініці, яку відкрив.
Як пластичний хірург, так? Так, сер. Яка найбільша сума грошей, яку ви коли-небудь заробляли за рік?
Велика сума.
Можете назвати діапазон сім-вісім?
Понад сім цифр.
Як вам вдалося збільшити свій дохід із шести до семи цифр?
Я досяг цього вже в перший рік, тож далі все тільки зростало. Я думаю, що найважливіше це, звісно, моя галузь. Частково це тому, що це індустрія з дорогими послугами, частково через мій досвід. Ще ми в Лос-Анджелесі, тут багато пластичних хірургів, у Беверлі-Гіллз, районах. У мене дві клініки, одна тут, інша в Беверлі-Гіллз.
Але коли я вирішив цим займатися, я не хотів стати просто ще одним у натовпі. Я хотів бути найкращим. І я думаю, що це важлива річ для кожного, хто намагається розвивати будь-яку індустрію. Ви повинні прагнути бути найкращим, а не просто ще однією людиною в цьому просторі. Правильно.
І я на цьому закінчу, чувак. У вас є Lamborghini Aventador. Це ж машина за півмільйона доларів, чи не так? Це машина мрії багатьох людей. Якісь останні слова про тих, хто мріє колись мати власний Aventador чи Lamborghini.
Машина ніщо, Lamborghini – це ніщо. Ти з Lamborghini – це ти. Тож машина – це лише відображення твоєї наполегливої праці. Я обрав те, що люблю. Я люблю займатися пластичною хірургією щодня. Я думаю про це. Я йду додому. Я розмовляю про це за вечерею. Ти цим живеш і дихаєш. Тож тобі потрібно просто знайти те, чим ти захоплений. Іди за цим. Втім, деякі люди краще справляються з тим, до чого не відчувають пристрасті. Тож іноді те, з чого ти починаєш, не є тим, чим ти закінчиш у своїй кар'єрі. Ти можеш почати з одного, а завершити іншим. І в цьому немає нічого поганого. Ти бачиш безліч успішних людей, які переходять до інших справ.
Дуже вам дякую за приділений час.
Я ціную це. Гарного дня.
Ми відмітимо вас. Ми відмітимо вас. У вас чудові поради. Дякую, друже. Гарного дня. Отже, друзі, ми щойно зупинилися. Мій знайомий на Lamborghini Aventador тут, у Калабасасі, це пластичний хірург із семизначним доходом. У нього є власна клініка тут і ще одна в Беверлі-Гіллз. Він дав неймовірні життєві та фінансові поради всім молодим підприємцям. Калабасас був просто неймовірним. Тож обов'язково ставте лайк і підписуйтесь, а ми йдемо брати наступне інтерв'ю прямо зараз. Скажіть, скільки вам було років, коли ви стали мільйонером? Мені, мабуть, було тридцять п'ять. У якій галузі ви вирішили будувати кар'єру? Я працював у виробництві, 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 я виготовляв ювелірні вироби. Тобто ви були власником бізнесу? Так, а скільки часу ви були власником бізнесу? Е, е, тридцять п'ять років. І за ці тридцять п'ять років, яка була найбільша сума грошей, яку ваш бізнес заробив за один рік?
тридцять п'ять мільйонів доларів.
Яку найважливішу річ ви впровадили компанії перейти від семизначних до восьмизначних доходів?
Ми були надзвичайно сучасними у виробничих технологіях. Ми ефективно автоматизували та механізували багато виробничих процесів, тому що ми продавали робочу силу. Ми не продавали нічого іншого. Ми продавали лише робочу силу. Діаманти. Наші клієнти знали ціну діамантів і давали вам десять відсотків. І вони знали вартість золота, бо це щодня, це на ринку. Тому ми заробляли гроші і могли заробляти гроші саме на робочій силі. І щоб ми могли заробляти на робочій силі, це наші клієнти платили, нам потрібно було зробити так, щоб це коштувало нам менше. Ось і все.
За ці тридцять п'ять років, який головний урок про підприємництво ви засвоїли і який би передали тому, хто починає бізнес у дві тисячі двадцять третьому році?
Спочатку плати собі.
Чи могли би ви пояснити?
Якщо у вас важкий місяць, спочатку забирайте гроші собі, а вже потім платіть іншим. І потім змусьте ці гроші працювати на себе.
А як людина змусити гроші працювати на себе?
Я реінвестував у свій бізнес, який знав. Не купував нерухомість, не виходив за межі своєї сфери. Залишався у своїй сфері.
Я зробив ставку на себе у своїй сфері і виграв.
Понад усе, ваша чесність – це все, що у вас є. Дякую за ваш час. Я ціную ваші чудові поради, сер. Дякую, ціную вас. Це відео було неймовірним, але напишіть коментар нижче. Хто ваш улюблений співрозмовник і чому? Ми любимо спілкуватися з вами. Ми хочемо дізнатися, що ви думаєте про це відео. У якій галузі ви вирішили будувати кар'єру? Я працюю у сфері програмного забезпечення, керую Micro One, де ми допомагаємо компаніям наймати та керувати перевіреними інженерами-програмістами. У нас команда приблизно з тридцяти людей, за два роки ми швидко зросли. Яка найбільша сума грошей, яку ви заробляли за рік?
Е, це буде цього року. Я зароблю понад чотири мільйони.
Понад чотири мільйони? Так. А скільки часу ти вже власник бізнесу?
Трохи більше двох років для Micro One, але я керую компаніями ще зі школи. Першу компанію я заснував у восьмому класі, а зараз мені двадцять два.
І наостанок скажу, друже, у тебе чудова машина, багатотисячна, коштує сотні тисяч доларів. Яка порада молодшому поколінню, яке мріє мати власний Порше?
Я маю на увазі, я теж молодий.
Це неймовірно, друже, серйозно. Але для вісімнадцятирічного торет, який загубився в житті, знаєш, який меседж ти б йому залишив, щоб дати йому, так би мовити, план до успішного життя?
Я думаю, коли ти молодий, варто вкладати всі яйця в один кошик і просто подвоювати зусилля, чи це твоя компанія, чи щось інше. І намагайся розвивати це, замість того, щоб намагатися диверсифікувати чи щось подібне, думати про пенсійні плани та подібні речі. Я думаю, це трохи суперечить інтуїції, але я б вклав усі яйця в один кошик, коли я молодий. Працюй довгі години, наприклад, я працюю по дванадцять-тринадцять годин на день, навіть у вихідні, працюю з самого ранку, сьогодні неділя, і я тільки зараз виходжу з дому. Я думаю, що саме це я шукаю не лише в партнерах, а й у потенційних співробітниках. Працюй довгі години, і ти досягнеш успіху. Дякую.
Дякую тобі, друже, у тебе чудові поради. Лос-Анджелес був справжнім фільмом, друзі. Було шалено знімати це відео, але я хочу, щоб ви поставили лайк і підписалися, адже скоро буде ще більше крутого контенту. Натисніть тут, подивитися, як ми подорожуємо Майамі та питаємо власників суперавтомобілів.